Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків вогню з 12 по 18 травня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у овнів. Ух! У овнів на цьому тижні, можливо, буде якась ситуація доволі складна, де вам треба буде взяти саме на себе відповідальність для вирішення цього питання. Тобто щось ви будете, знаєте, можливо, не розуміти, як вам треба бути в тій або іншій ситуації. Щось, можливо, навіть на цьому тижні зруйнується в вашому житті. Можливо, те, що ви так довго вистроювали, тобто ви йшли до, можливо, своєї такої мети. Або ви йшли по вашій роботі, знаєте, вам вже здавалося, що вже ось, я вже там досяг чогось. Але на цьому тижні, на жаль, ви можете побачити, що якось руйнуються ваші плани, або ваші очікування трохи не відповідають. Ваші очікування, можливо, будуть такий, знаєте, доволі складний тиждень. Але якщо ми подивимось на цю ситуацію з іншого боку, можливо, саме доля посилає вам ось такі зміни, на які ви самі ніколи б не вирішили б це. Тому, якщо на цьому тижні, можливо, прийде якась така новина для вас, неочікувана, на жаль, не дуже така радісна, але подивіться на це, як на те, що ви можете, а ви можете починати, можливо, в іншому напрямку, можливо, навіть спочатку. Ось щось таке на цьому тижні. Я бачу, що карти кажуть, що у вас буде якийсь страх. Ви будете відчувати те, що для вас здавалося вже воно вже йде до вас у руки, але щось, можливо, піде не так. Тому на цьому тижні вам потрібно зібрати всю свою, знаєте, силу таку, внутрішню силу на те, що прийняти ось ту інформацію або ті події, які прийдуть в ваше життя на цьому тижні. І щоб ви не відчували себе, так, знаєте, тією людиною, яка не може впоратися. А навпаки, ви б відчули і подивилися на те, що якось руйнується, на те, що, можливо, воно вам не потрібно, воно відходить. Цей рік саме для того, саме такий, щоб позбавлення від чогось зайвого. От подивіться на те, що вас, можливо, так вас буде засмучувати. Подивитись на те, що це для вас зайве. І вже потім ви, можливо, розпочнете з вашою такою впертістю, з вашим таким бажанням щось змінювати. Нехай цей тиждень буде для вас тижнем змін. Нехай події, які відбудуться на цьому тижні, щоб ви не відчували страху, щоб ви відчували те, що бувають різні дні, бувають там білі та чорне якесь. Нехай цей тиждень буде саме тижнем змін. Не зосереджуйтесь так, не дивіться на те, що у вас не виходить. Подивіться і пригадайте, можливо, свої перемоги якісь. Я бажаю, щоб цей тиждень для вас пройшов легко. Щоб будь-яка новина або будь-що, що може трохи зруйнувати ваші плани, вони вам дадуть сил для того, щоб ви розпочали щось нове. Я бажаю вам гарного тижня. Нехай кожен крок ваш буде впевненим, не зважаючи ні на що. Вдалого тижня вам! Ідіть уперед, досягайте, дивіться на усе, як на відкриття нових можливостей. Легкого вам тижня і вдалого. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Лева.
На цьому тижні у Лева карти кажуть про те, що вам потрібно працювати в команді. Або ви будете, знаєте, тією людиною, яка зможе, так знаєте, згуртувати усіх, розподілити обов'язки між усіма і, так знаєте, чогось досягти. Ще на цьому тижні карти кажуть про те, що у вас щось завершиться. Якщо це була для вас якась складна ситуація, або щось таке, що вас досить довго бентежило, цей тиждень, на цьому тижні щось завершиться для вас. Ще на цьому тижні вам потрібно, знаєте, буде знайти, можливо, з кимось такий, знаєте, компроміс. Тобто цей тиждень ви повинні працювати в команді, знаходити компромісні рішення. І якщо щось складне було в вашому житті, то саме на цьому тижні це завершиться. Можливо, ще на цьому тижні це може карта і як компромісу, а ще вона може показувати, що для вас може відкритися щось нове. Ось у вас, наприклад, ваша справа, якою ви займаєтесь, або в вашій родині, щось у вас таке є постійне, і вам захочеться щось додати. Щось так, знаєте, на цьому тижні у вас буде дуже багато бажання щось змінити. Ось, знаєте, закінчиться ота така складна, можливо, ситуація, можливо, складна якась така чорна смуга в вашому житті. І вам захочеться розпочати. Знаєте, у вас прийде якесь натхнення на цьому тижні. Я бажаю, щоб цей тиждень для вас був початком чогось нового. Щоб усі ваші неприємності все завершилося на цьому тижні. І ви, знаєте, легко пішли далі. Щоб вас нічого так не засмучувало. Щоб поруч були люди, які прийдуть вам на допомогу, які розділять якісь обов'язки. І вам буде не так складно йти. Нехай цей тиждень буде для вас легким, з відкриттям нових можливостей. Вдалого тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у стрільців На цьому тижні у стрільців буде, знаєте, неспокійний тиждень, але він вдалий. Буде, знаєте, дуже багато якихось подій. Можливо, навіть яких таких, знаєте, яскравих подій. Щось так ви будете непосидючі на цьому тижні. Можливо, вам захочеться щось додати, можливо, щось розпочати. І ви будете ще на цьому тижні дуже так, знаєте, почуватися себе дуже впевненою. Можливо, на цьому тижні до вас прийдуть якісь кошти. Ось ваші такі дії. Якщо вам щось потрібно, то на цьому тижні ви не повинні, так, знаєте, просто сидіти і чекати, коли воно прийде до мене. А вам потрібно щось діяти. Причому, так, знаєте, рішуче діяти. І саме тоді ви отримаєте, і, можливо, і фінанси, і, можливо, якесь там, наприклад, на роботі підвищення, або щось ви додадете в ваше життя. Ще на цьому тижні, можливо, буде якась така ситуація, де ви будете відчувати, що саме ви можете, можливо, когось примирити. Або, якщо це по роботі, знаєте, саме від вас буде залежати, щоб все пройшло рівно, все було гладко. Ви будете відчувати, що, можливо, вам так буде здаватися, що ви скажете, ну знов я, ну чому я? Ви будете, знаєте, якось так вас буде це, але це не буде таким, знаєте, глобальним. Ви просто будете відчувати, що, можливо, від вас, від вашої поради, від ваших якихось дій пройде, знаєте, треба буде, я не можу сказати, що так собою пожертвувати, але, можливо, приділити трохи свого вільного часу, трохи, можливо, затриматись на роботі. Тобто, саме собою, саме від вас залежить. І це може бути і в родині. Ви будете тією людиною, яка, можливо, когось примирить. Тому нехай цей тиждень буде для вас дуже вдалим, з такими рішучими якимись діями. Нехай ви отримаєте те, чого ви хочете. І якщо хтось буде потребувати вашої допомоги, вашої підтримки, не будьте в стороні, допоможіть. І це вам повернеться втричі більше. Я бажаю вам гарного тижня, а усім нам мирного неба. Бережіть себе.